Аґава американська, родина агавові. Багаторічна рослина із прикореневим товстим зеленим або зелено-строкатим, великим, твердим, лінійно-ланцетним, звуженим до верхівки листям. Краї у листя з гострими шипами, верхівку закінчується твердою гострою колючкою. Агава американська є листовим сукулентом, тобто зберігає вологу в тканинах свого товстого листя. Квіти непоказні, розташовуються у великій кількості на високому квітконосі. Квітне один раз у житті, приблизно в 15-літньому віці. Розмножується насінням і паростками, що утворюються в основі материнської рослини. Найбільш відомі два види агави – американська агава американ і сисальська агава сісалан, які застосовуються в медицині. У листі обох видів містяться стероїдні сапоніни, які використовуються для синтезу стероїдних гормональних препаратів. Збирання та зберігання. З лікувальною метою використовується листя старше 3 років і свіжий сік. Шляхом випаровування, згущення й затвердіння із соку листя одержують при розтиранні жовто-зелений порошок зі своєрідним запахом і гірким смаком. Активні речовини. До складу агави входять алоїни, що являють собою суміш антиглюкозидів, які при розщепленні утворюють елюдин і цукор арабінозу. Крім того, містяться також смола, ефірна олія та деякі інші речовини. Показання до застосування. Приготовлені з листів агави препарати використовуються для лікування радикуліту й ішіасу. Агава допомагає і у разі захворювань внутрішніх органів, легенів, печінки, шлунка тощо. Вона має болезаспокійливу, жарознижуючу, знеражаючу, відхаркувальну і протизапальну дію. Рослина справляє заспокійливий вплив, сприяє швидкому лікуванню невралгії. Препарати агави застосовуються як проносний засіб. Агава поліпшує процес обміну речовин, сприяє видаленню з організму зайві рідини, швидко загоює подразнення різних тканин. Протипоказання. Не слід застосовувати препарати агави хворим із захворюванням печінки і жовчного міхура. У разі зовнішнього застосування агави в деяких людей, схильних до алергії, може трохи запалитися ділянка, куди прикладали рослину. Застосування.
При туберкульозі легенів, а також при тривалому бронхіті, невралгії, радикуліті, ішіасі, головних болях сік з листя агави 15 грам змішати зі 100 грам смальцю свинячого або гусячого, масло вершкове несолоне 100 грам, мед бджолиний чистий 100 грам, какао для смаку 50 грам. Уживати вранці і ввечері перед сном по одній столовій ложці на склянку гарячого молока. При остеохондрозі, спондилозі настоянка свіжого листя. Подрібнене листя залити 40-70 градусним спиртом або горілкою у співвідношенні 1 до 10. Щільно закрити і витримати за кімнатної температури 7 днів. Потім процідити і вилити у пляшку темного кольору. Пити по 20 крапель 3 рази на день після їжі.